Засідання оголошується відкритим. У нас розглядається апеляційна скарга прокурора Хмельницької обласної прокуратури на вирок Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року, який винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто тридцять п'ятої, частиною другої статті двісті шістдесят третьої та частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В суді першої інстанції приймав участь адвокат, здійснював ваш захист. На адресу суду четвертого вересня надійшла його заява, де він повідомляє, що відповідно до договору, який з вами було укладено про надання правничої допомоги, він здійснював захист тільки на досудовому розслідуванні і в суді першої інстанції. Тобто він не має повноважень приймати участь під час апеляційного розгляду. Вам це повідомлялося на ваш слідчий ізолятор, і в матеріалах справи у нас надійшло ваше клопотання, що ви просите на, призначити вам державного адвоката. Тобто ви не маєте можливості залучити самостійно захисника. Правильно ми вас зрозуміли? Просите призначити захисника. Суд з'ясовує думку учасників процесу за таких обставин про можливість проведення апеляційного розгляду і щодо клопотання Шевчука. Прокурор
Ваша честь, оскільки без присутності захисника може бути порушено право на захист обвинуваченого, тому ми не можемо в даному судовому засіданні провести розгляд.
колегія суддів постановила клопотання обвинуваченого задовольнити, доручити Північному міжрегіональному центру з надання безоплатної правничої допомоги призначити обвинуваченому адвоката для здійснення захисту за призначенням у цьому кримінальному провадженні та забезпечити прибуття захисника у судове засідання. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення, оскарження у касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено в приміщенні Хмельницького апеляційного суду п'ятнадцятого жовтня о дванадцятій годині.